Шановні глядачі, до вашої уваги і на ваші ж прохання детальне пояснення кількості правильних відповідей згідно з тим результатом, який ви набрали на єдиному державному кваліфікаційному іспиті, тобто ЄДКІ, 2024 року на основній сесії. 27-28 листопада оприлюднено результати ЄДКІ, доведено їх до відома тих осіб, які складали цей іспит. І виникає багато запитань щодо того, як дізнатися кількість своїх правильних відповідей, що таке процентиль, наскільки добре або погано ви склали, виходячи зі свого бала і процентиля тощо. Тому вирішив вже друге, після вдалої практики минулорічного ЄДКІ, записати це відео. Якщо сподобається, чекаю на вподобайки, поширення, коментарі, зокрема в разі уточнень і додаткових запитань. Отже, індивідуальні результати ЄДКІ здобувачів подаються у трьох шкалах. Перша шкала – це результат склав-не склав. Він визначається для всіх здобувачів, які складали ЄДКІ. І результат склав отримують всі здобувачі, які набрали тестовий бал, що дорівнює пороговому балу або перевищує його. Пороговий бал встановлює фахова комісія, і його, як ви знаєте, встановлено 2024 року для основної сесії на рівні 38 тестових балів, тобто 38 правильних відповідей. По-друге, результат у шкалі ЄДКІ. Він визначається тільки для тих здобувачів, які склали ЄДКІ успішно, тобто подолали пороговий бал і отримали результат склав. Шкалою ЄДКІ є багатобальна нормована шкала вимірювання в діапазоні від 200 до 400 балів. І ви з цією шкалою зустрічаєтеся вперше, і, власне, тому і є потреба таких пояснень. Бо раніше була шкала 100-200, і це трошки вас дивує зазвичай. 200 балів відповідає пороговому балу, 400 балів максимальному результату, отриманому під час проведення основного ЄДКІ. Не максимально можливому, взагалі теоретично, а максимальному реально отриманому. Конвертація тестових балів здобувачів у шкалу ЄДКІ здійснюється лінійно. Що таке лінійна конвертація, я трошки пізніше поясню на цих прикладах. І третя шкала – це процентильний ранг. Він визначається для всіх здобувачів, які складали ЄДКІ, і відображає відсоток осіб, учасників ЄДКІ, які отримали результат ЄДКІ, що дорівнює або нижче результату здобувача. Цей процентильний ранг розраховується шляхом порівняння результатів усіх здобувачів, які брали участь у проведенні основного ЄДКІ для конкретної спеціальності і рівня освіти в конкретну дату.
Кажу одразу, цей процентильний ранг минулого року я йому довіряв. Цьому процентильному рангу цьогорічному з багатьох причин я не довіряю, тому що так не буває. Поясню, що я маю на увазі. Якщо ну, для певної кількості відповідей, потім поясню, як вона вираховується, ну, як я її вирахував, поставити 0,036, потім 0,048, потім 0,06, потім 0,072, потім 0,084, потім 0,096. Для тих, у кого є мінімальні навички математики, порахує, що воно тут однакове. Ну, плюс 0,12, плюс 0,012, точніше так. Тут плюс 0,012, тут плюс 0,012, тут плюс 0,012 і отак всюди. А так не буває. Якщо це справді було б відсотком, ну, причому воно там і далі йде, тільки тут от починається 0,013, і потім знову 0,012. І от знову так воно йтиме по кожному. Якби тут справді був відсоток, він би був би різним. Тому, на жаль, цьогоріч я процентильному рангу не довіряю. Але, тим не менше, він для тих, хто не склав, він несе певну інформацію, оскільки для тих, хто не склав, оприлюднюють тільки процентильний ранг і графу, і шкалу не склав. Там не оприлюднюють кількість балів, бо її нема, тієї кількості балів, бо мінімально, можливо, 200 тільки для тих, хто склав. І тому, якщо ви бачите свій процентильний ранг, приблизно можна порахувати, скільки у вас ну, навіть не приблизно, а плюс-мінус точно, скільки у вас правильних відповідей було на тест. Тому, тільки тому, власне, цей процентильний ранг цьогоріч і існує. Далі. Тепер як вираховувати все інше? Єдине, що ще уточню, зазвичай мало би бути три шкали, але для спрощення я тут об'єднав дві шкали. Ті, хто склав. Тут мала бути окрема шкала склав, не склав, і окрема шкала від 200 до 400. І навпроти не склав прочерки. Я об'єднав їх дві, не склав, відповідно, ті, хто не склали, ті, хто склали, одразу бал від 200 до 400. Отже, ми знаємо, що 38 – це пороговий бал. От він. Ми знаємо, що пороговий бал завжди дорівнює 200. От воно. Ну і ми з урахуванням всіх тих людей, які мені надали на умовах анонімності тестові, ну, повні результати по відповідних університетах, по багатьох вже університетах, то, власне, завдяки цьому я цю табличку і склав. Отже, ми знаємо, що процентильний ранг буде отакий, ну, бо так там написано було, власне, напроти 200. Тому ті, хто раптом університети не оприлюднили, не довели до вас процентиль, ви можете їх подивитися в цій табличці, вони всі сформовані. І також цей процентиль разом з шкалою, ну, в усіх трьох шкалах цей показник буде в додатку до диплома. Я пізніше поясню, що це значить і який вигляд він матиме. І для багатьох, власне, залишається найважче визначити кількість правильних відповідей, кількість тестових балів із тих 115 тестів, які входять до оцінювання. Нагадую, що було 120 тестів загалом, і з них 5 було дискваліфіковано. Їх не враховують в оцінюванні. І тому тут шкала фактично від 0 до 115. Ну, 0, я не знаю, чи є в Україні хтось хто набрав, але умовно від 0 до 115.
І, до речі, навіть якби вам усім додали один бал за дискваліфіковані завдання, це ніяк би не вплинуло ані на шкалу 200-400, ані на шкалу процентиля, ані на склав не склав. Тому насправді вам байдуже, додають вам цей бал чи не додають. На поріг і на шкалу склав не склав теж не вплинуло б, тому що він просто був би вищим на відповідну кількість балів. Ну, тут у вас би був би поріг не 38, а 43. Тому, власне, для вас не впливає ця вся інформація, від якої дуже багато ну, майже вже магістрів, магістрантів були шоковані, обурені і так далі. Так от, ми знаємо, що 200 дорівнює 38. Це ми знаємо, в принципі, ще з понеділка, напевно, а офіційно більш-менш з середи. І я вже сказав, що конвертація лінійна. Що означає лінійна конвертація? Аналізуючи бали, ви знаєте, що 203 дорівнює цьому процентилю, 206 дорівнює цьому процентилю, 210 дорівнює цьому процентилю і так далі. Тобто 200, 203 різниця в 3 бали. 203, 206 різниця в 3 бали. Потім різниця в 4 бали. Потім знов 3, 3, 3, 4, 3, 3, 3, 3, 4. 3, 3, 3, 4. 3, 3, 3, 4. Тобто, отак от, оце означає лінійна конвертація. Тобто, по суті, майже всюди по 3 бали і раз на 3-4 кроки замість 3 4 бали різниці. Ну і так воно буде аж до кінця. Отут в кінці буде 3, 3, 4, 3, 3, 3, 4, ну і так далі. Сподіваюся, що таке лінійна конвертація зрозуміло. Таким чином можна вирахувати кількість правильних відповідей. Отже, якщо йде 200, це 38, 203 – 39, 206 – 40, 210, якщо у вас 41 правильна відповідь, 213 – 42, 216 – 43 і так до кінця. І таким чином можна вирахувати, що ті кілька людей, я так розумію, там не одна людина, але мінімум одна людина, яка має 400, її результат відповідає 100 набраним тестовим балам, тобто 100 правильних відповідей рівно. Тобто якраз зі 115 правильних 100, тобто в кожної людини в Україні є мінімум 15 помилок. Ну, 15, точніше, в тієї однієї чи там кількох людей, які мають 400, в усіх інших більше, ніж 15 помилок. І крім того, до речі, я досі не виявив жодної людини, в якої 397. За підсумками аналізу найбільших університетів всіх рейтингових списків, нема жодної, в кого 397. 400 бачив, 394 бачив, менше бачив, 397 єдиний бал, якого не бачив. Для тих, хто склав. Для тих, хто не склав, допомагають нам процентилі. Отже, якщо у вас процентиль напроти не склав, у вас процентиль отакий, то вам не вистачило лише одного бала. Якщо процентиль 0,24, то вам не вистачило 2 балів. Якщо процентиль 0,228, не вистачило 3 балів. І так далі. От воно все. Аж до, бачив навіть такий результат 0,036. Це значить, що у цієї людини 19 балів. Тобто 19 правильних відповідей.
Так, і ще я обіцяв поговорити про яким чином це вноситиметься до додатку до диплома. Зараз я переміщу до правильної вкладки. Ну і чого я так довго перемикаю? Чого воно в мене цього року знаходиться? От. Отже, от інформація з листа Міністерства освіти і науки про те, як результати атестації у формі ЄДКІ відображаються в додатку до диплому. Проте, по-перше, сам факт, що вони мають там бути. Вносяться вони до розділу 4, інформація про завершену освітню програму і здобуті результати навчання. В підрозділі 4.3 відомості про програму, накопичені індивідуальні кредити і отримані бали оцінки. Тобто там, де ваші всі оцінки за всі ваші предмети на магістратурі, предмети, державний іспит, якщо він у вас є, магістерська робота, якщо вона у вас є, практики, і оце все, курсові, якщо раптом вони у вас є, оце отам от. І після цього всього великого переліку іде ЄДКІ, яка вноситься в цю табличку 4.3, разом з іншими формами атестації або окремою таблицею, якщо немає інших форм атестації. Інші форми атестації – це державний іспит, магістерська робота зазвичай. От таким от приблизно чином примірно виглядає, такий приблизно вигляд має загальна таблиця для ЄДКІ. Тобто отам буде освітній компонент, який там в кінці, ну, там буде назва дисципліни, потім магістерська, якщо є, держіспит і так далі. І потім буде написано атестація в формі ЄДКІ за спеціальностями права міжнародне право. Воно буде все в двох мовах, потім буде англійською продубльовано. А потім кількість кредитів, якщо вона у вас виділена, там далі буде написано. От, якщо вони явно виділені в освітньому плані, якщо їх немає, як в більшості університетів, там нічого не буде написано. Наприклад, як отут нічого не написано. Потім дата проведення атестації. Це в нас буде 20, здається, так було зараз, 21. 21 листопада, четвер був. 21 листопада 2024 року. Потім, ну, тут точно буде написано склав, тому що якби ви не склали, ви б не отримали б додаток до диплома, бо не було б диплома. Потім буде оцінка за шкалою ЄДКІ, оце від 200 до 400, і потім процентильний ранг. Ну, відповідно, до речі, якщо він 324, то зараз скажу, скільки для 300, а такого, до речі, бала немає, 323 є, і там цьогоріч процентильний ранг 0,722. От ця інформація і вписується. Або є ще отакий варіант, тут, в принципі, щось теж дуже схоже. І там, наприклад, окремо ще, наприклад, буде захист кваліфікаційної роботи. Ну і там іще додаткові бали в підрозділі 4.4 можуть вноситися. Так, зараз повертаємось до нашої загальної таблички переведення.
Отже, сподіваюся, зараз стало зрозуміліше. Ще раз опущу, щоб спокійно було, раптом ви хочете заскринити, наприклад, цю інформацію. Стало зрозуміліше, наскільки балів ви написали, як це було пораховано, і загалом стала зрозуміліша картина для всіх 8 з гаком тисяч учасників цьогорічної основної сесії ЄДКІ. Для додаткової сесії, до речі, шкала буде досить схожою, але все-таки трошки відмінною, тому там є деякі відмінності щодо тестових балів, але загалом ситуація буде схожою. Дякую за увагу. Чекаю на ваші вподобайки, запитання, уточнення, подяки, можливо, інші позитивні або негативні коментарі, і передусім за поширення цього відео для всіх охочих.